Чотири золоті та дві срібні медалі. Їх вибороли франківці на Кубку України з веслування на байдарках і каное. Про свою мотивацію розповіли нашим журналістам.
Дві золоті медалі на Кубку України виборола Ірина Федорів. Дівчина займається веслуванням з дванадцяти років.
Були переживання, але я вже стараюся ставати більш професійною і якось цей мандраж свій переводити більше як в злість, тому що на двісті метрів потрібно бути злою, зарядженою на гонку і показувати свій, ну, зараз найвищий результат. Е, на жаль, не вийшло виграти, але зараз в мене буде можливість на дорослому Кубку світу показати також достойні результати. Ми боремося частково з погодою, тому що на цих змаганнях, ну, у нас такий вид спорту, що в нас немає закритої арени, ми всі веслуємо на відкритій водоймі. І, е, звичайно, якийсь вітер, дощ, ну, це не має впливати на наш результат, але він, ну, може там комусь допомогти, комусь помішати, є в кожного веслувальника своя погода, яку він любить. Тобто може бути попутній, може бути зустрічний вітер, і, ну, ми це ніяк не контролюємо.
Торік Ірина стала майстриною спорту міжнародного класу, наймолодшою в історії українського веслування.
Дуже велика конкуренція серед дівчат, серед е, каноїстів. Чому велика? Я маю на увазі не масовість, а м, рівень е, спортсменів. Тому що у нас в Україні є призерки Олімпійських ігор, е, які далі веслують, і вони є топовими спортсменами в світі.
Ще один призер змагань – Віталій Пристай. Хлопець у спорті вісім років. На змаганнях в Умані здобув дві золоті медалі.
Була досить сильна конкуренція. Плюс я і мій напарник, ну, ми досить молоді, нам тільки по вісімнадцять років, і нам потрібно було ганятись з чоловіками, які були і на Олімпіаді, і на чемпіонатах світу різних, Європи, брали медалі. Але ми змогли показати, нав'язати їм достойну конкуренцію і не так багато і програти. А одиночка двісті для мене стала, ну, дійсно таким і здивуванням, і радістю. Звісно, мішав ще лівий вітер попутній, тому що я теж з правої сторони гребу, і коли, особливо на спринті, коли ти максимально йдеш, любий поштовх вітру, хвилі, лодку може повернути, і ти можеш просто зупинитись на місці і не доїхати до фінішу.
Підтверджує свої лідерські е, якості, чемпіонські якості. От на тій же дистанції двісті метрів. В тому році він виграв її по юніорам на чемпіонаті Європи. В цьому році він виграв Кубок України. Попереду ще багато змагань, так як зараз пройшов тільки Кубок України. Наступні змагання – це етап Кубка світу.
Зараз спортсмени готуються до Кубку світу, який відбудеться в Польщі.